І ми зараз будемо пакувати цю сумку, валізу. Що ж, що ми будемо пакувати? Напевно, ви всі знаєте, як наш гарант любить йолки. Ми йолку йому теж подаруємо в дорогу. Ось вона, знаменита йолка. Йому вона знадобиться там. Він любить йолки, він буде її мати, цю йолку.
Мурка, ты
І зверніть також увагу на музику, це його любима пісня.
Маруся Климова.
Що ми йому подаруємо? Ми знаємо, що наш гарант мав два срока, да? І він, напевно, любить такі, ну, одяг такого смислу. Тому ми вирішили йому теж подарувати такий одяг. Ось він такий знаменитий одяг нашого Януковича.
Мурка, ты мой муреночек. Мурка.
Що, ще один цікавий елемент цього декору в цю сумку — це знамените яйце. Хай він пам'ятає, що тепер не одним яйцем він буде
Начались облавы.
тішитися. Ми йому там цілий лоток приготували. Да, від Папієва, можна так сказати.
Тоже стал
Папієва же є курятники. От він нам поміг.
покарать.
О, ще одне.
Кто чего узнает, Чего услышит.
О, ще одне завалялося. Що ще ми йому подаруємо у дорогу?
Нож пускай под шпилек.
Ми знаємо, що наш президент також любить годинники, да? У нього один з найдорожчих годинників у світі. Там, здається, 700 тисяч доларів, да? Ну, ми йому подаруємо дешевий, такий біжутерію годинник. Я думаю, він буде теж тішитися. Да, він не розуміється, йому аби був. Головне сказати, 100 тисяч коштує. Ще йому подаруємо у додачу до ось цього, що я вже показував.
Захотелось.
Ось ми подаруємо йому ось прилади харчування. Тепер він буде народний президент у лапках.
Полы торчал наган. Слушай, в чем же
О, саме головне, наш президент має один з найдорожчих вертольотів, да, ми знаємо. І ми також вирішили йому подарувати такий вертольот. Ось.
О, ще одне яйце передали. Чернівці люблять президента, ми бачимо. Ось такий вертольот. Ну, буде там тішиться.
Здравствуй, моя Мурка.
Враховуючи останні події.
Здравствуй, моя Мурка.
А, ще на дорогу. О! Так. А ще я хочу. Ми знаємо, що президент любить, ну, таку руку. Він любить, щоб показати, що він сильний президент, що він могутній, що аж лупцює наших студентів, да? То ми йому теж вирішили подарувати ось такий елемент. Вони йому дуже знадобляться, повірте. Ще йому ми хочемо подарувати ті дешеві обіцянки. Ось вони, ті обіцянки партії його регіонів. Фрази, що там стабільно жити, да, покращення вже сьогодні. Ми також у його валізку, о, а саме цікаве його диск з піснями, да? Цікаве, які тут він любить слухати пісні. Да, Мурка теж є, до речі. Українською, зауважу, жодної пісні нема. Ганьба такому президенту, що не любить українську музику, да? Ганьба! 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 Кидайте, кидайте, туди йому все. Бачимо, люди хочуть йому подарунок відправити. Ще ми хочемо йому подарувати. Що тут у нас ще є? Ну, замість шапки Мономаха кепка від партії регіонів. Ось.
И за ней следила губчека.
Так. Де воно? О! Ну ми так. Ми просили народ, щоб народ скинувся по, ну скільки бажає президенту віддати грошей. Бо ви розумієте, дорога, треба щось купити. От люди скинулися йому там пару копійок там. Ось. І шарики ми вирішили подарувати. О, саме головне, що треба президенту. Ось! Ми також йому подаруємо. О, ще дають 50 копійок. Бачите? По копійці, по копійці, та й бюджет буде.
А ще один цікавий елемент ми хочемо подарувати. Ну, останні події свідчать, що у президента погано зі здоров'ям, так? І ми вирішили подарувати валідол і валер'янку, щоб він заспокоїв свої нерви, да? І щоб серце перестало боліти. Бо у нього, як він казав, у нього серце болить за народ. То ми вирішили йому допомогти в цьому.